Ну, були аргументи Сергія Миколаївича, що куплять оці марки, конверти, і вони будуть писати там: "Шановні папа, тато і мама", буде писати листи. Ну не пишуть молодь зараз листи. У них є мобільні телефони, вони використовують інтернет. Ну я прошу зняти пункт 12 і 13, бо вкрадуть гроші.
Володимир Васильович, я вам дякую. І я вас переконливо всіх прошу, будь ласка, вибирайте слова, коли ви говорите. У нас присутній Віктор Іванович Чаус, прокурор міста, і казати про те, що ми крадемо, не крадемо, не треба, Володимир Васильович.
Ну, у мене таке відчуття.
Ну, це ви вдома можете сказати. Добре, а на засіданні пленарному сесії міської ради керуйтеся певним таким діловим стилем. На рахунок того, що діти йдуть в армію, ми їх проводжаємо, вони не пишуть листи, я вам хочу сказати, що сьогодні все ж таки є молодь, яка пише листи. І ви собі уявіть ситуацію, коли ми проводжаємо їх, приходимо офіційно досить. Це від міста діти йдуть. І їм необхідно все ж таки давати хоча б деякі сувеніри від міста Херсона, для того, щоб вони бачили нашу з вами все ж таки роль в тому. І немає нічого тут, можливо, Сергій Миколайович щось не пояснив, але я вважаю, коли проходять ці урочисті офіційні заходи, Сергій Миколайович, ваша причина в тому, і, мабуть, така невідповідальне відношення в цьому, що ви не залучаєте депутатів міської ради, щоб вони приходили і брали участь у проводах цих дітей, для того, щоб дивитися на цю процедуру. І тоді не виникало би питань. До всіх присутніх, до всіх виконавців, працівників виконавчого комітету, залучайте депутатів до заходів. Щоб не говорили, що тільки Бережна любить ходити на святкові заходи. Мені краще, Володимир Ілліч, я відповідаю на ваше запитання, ходити на робочі виїзди і заходи, і я піаром не займаюся, це на відповідь на ваше запитання. А якщо ви хочете проводити святкові заходи, будь ласка, залучайте. Повірте, в місті Херсоні дуже багато людей, які з великим задоволенням будуть йти і на ті, і на ті заходи, на різні заходи. Головне, щоб вони несли радість.